Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде знов запрошення. Пам'ятаєте, у грудню 2023 року я робила відео про той об'єм Mill Hill, скільки я маю. І я казала, що я буду вишивати його весь наступний 2023 рік. Така гарна коробка Mill Hill в мене є. Тут є і маленькі дизайни, і більші проекти. І я хочу вишити більшу частину, принаймні тих маленьких, які тут є. Саме нещодавно, у цьому місяці, я вже встигла вишити саме ось цю гарну сову. Я вишивала її на Мурано, і колись це буде іграшка знов в образі пінкіпу. Я її зберу і буду використовувати на ялинку. Я люблю створювати пінкіпи, я люблю створювати ось подібні іграшки, для того і буду вишивати весь цей об'єм, який я маю. Як ви бачите, весь Mill Hill я вишиваю на тканині, але це моя особливість, це моя примха. Також я люблю вишивати ось такі іграшки. Дивіться, які класні цеплята. Це Джим Шор, дизайнер, який зробив для Mill Hill ось такі чудові цеплята. Вони двосторонні. І тепер, ви знаєте, я, дивлячись на всі ці об'єми праці, які собі загадала, щоб мені не було сумно, щоб я мала якийсь такий азарт, я запропоную вам приймати участь у тому челенджі, щоб ми вишивали разом. Тому я пропоную Mill Hill Challenge для всіх. Хочу, щоб ви і всі ми почали вишивати з 5 лютого 2023 року. Зовсім скоро. А щоб ми завершили, щоб останній звіт у нас був 25 грудня 2023 року. І останній звіт, він досить такий незвичний, він відрізняється від інших звітів тим, що останній звіт я хочу, щоб ви зробили або колаж з тих фото, з яких весь Mill Hill, який ви вишиєте за цей час. І це має бути такий додатковий хештег millhill_challenge_lastfinish, на якому будуть всі дизайни, які ви вишите саме за цей проект. Я хочу і таке правило, щоб ви вишили не менше, ніж 5 маленьких наборів, наприклад, ось такі 5 наборів, і 2 дизайни великі. Це мінімум, який треба вишити, або цілих 10 таких наборів. Тільки що я вам показала один дизайн. На вигляд він маленький. Це така маленька подушечка голківниця, і вона просто виглядає в великому наборі. Я рахую це за велику роботу. Вона досить важка через те, що тут треба ще гарно зібрати, і тут є такі техніки спеціальні, тут досить кропітка праця. Важлива умова, що кожен Mill Hill, який ви вишиєте, якщо це маленька така іграшка, має бути оформлена. Тобто зворотня сторона має бути з фетром, або це магніт, або якась там підвіска, іграшка. Це має бути повністю завершена робота. Або така зібрана в пінки. Ну, а якщо вже ви плануєте оформити, наприклад, в раму, як там показано, то до вас я не маю таких претензій. Великі набори можуть бути і не оформленими. Якщо це не є, одразу ось такий дизайн. Або якщо це ліхтарик. Якщо ви вишили ліхтарик, він теж іде в таких великих упакуваннях, вони мають бути зібраними. Тоді це враховується як фініш. Заявок може бути скільки завгодно. Паралельно ви можете вишивати скільки завгодно дизайнів від Mill Hill. Якщо вам зручно вишивати один маленький, один великий, або якщо ви хочете подати всі зараз, ну не знаю, там всі 10 дизайнів маленьких, покажете фото, що ви починаєте всі їх разом, то, будь ласка, мені важливо, щоб на одну маленьку роботу був один звіт, на одну велику роботу має бути два звіти принаймні. Для чого це? Для того, щоб я розуміла, що це дизайни, які ви починаєте саме зараз, а не колись почали, і просто додаєте свіжі фото, яких не було на вашій сторінці раніше. І хочу бачити звороти, так що якщо будете робити фото, показуйте і звороти ваших дизайнів на кінці. Що ще хотіла додати, що в цей проект не можна приходити з початими дизайнами. Тобто самого чистого аркушу починаємо з чистого або паперу, який йде в комплект дизайну, або починаємо з чистої основи. Доєднатися можете в будь-який момент на протязі року. Побачили цей проект, не знаю, там десь там в вересні, то починайте у вересні, просто встигніть вишити той об'єм або 10 маленьких, або 5 маленьких плюс 2 більших, як вам буде зручно. Я ж буду вишивати якомога більше. В мене є план вишивати принаймні одну іграшку у місяць, або і гарних там, може, хоча б один більшого розміру проект. Наприклад, мені дуже-дуже подобається оця гарна овечка, і, можливо, я її вишию. Теги, котрі ми будемо використовувати, зачитаю. Mill Hill Challenge Start, Mill Hill Challenge для звіту, Mill Hill Challenge Finish при завершенні проекту і останній четвертий тег наприкінці року. Я дам об'яву всім, якщо ви, щоб нагадати вам усім, що це має бути одне фото, один колаж, на якому будуть всі ваші дизайни, котрі ви вишили в цьому челенджі, щоб я дійсно бачила, що ви плинно працювали цілий рік. І використовувати для цього потрібно буде Mill Hill Challenge Last Finish. Всі хештеги на англійській мові. Останній хештег важливий для того, щоб я бачила вашу працьовитість, як ви там гарно працювали. Від мене буде подарунок, це буде більшого розміру дизайн і один маленький. Ну, наприклад, отакий комплект подарунку. Це не точно, що саме це буде. Я подивлюся, що я гарного знайду, можливо, якісь там новинки будуть гарні від Mill Hill. І вже десь пізніше покажу, що саме буде призом. До речі, якщо вам цікаво стати спонсором цього проекту, якщо вам просто хочете подарувати і зробити комусь приємно, подарувати будь-який там приз, пишіть, будь ласка, то ми з вами домовимося, і ви теж будете додані сюди в список спонсорів. Ось такі в мене пропозиції. Я маю надію, що вам то цікаво, що вас зацікавив цей проєкт і ви будете приймати участь у всіх моїх гарних таких ідеях. Тож бажаю вам натхнення, сили і всього найкращого. З вами була я, Elena Tymkiv. Па-па!